На жаль, підстав для того, щоб <laughs> якось інакше оцінювати позицію Росії, немає. Вони впевнені, що в них є ще ресурс, є потенціал для того, щоб активно продовжувати військові дії. Ось нарощують там наступ. Сьогодні там були доповіді про те, що перекидають ті чи інші російські підрозділи, ну, можливо, якраз якісь обманні маневри там застосовують для того, щоб відволікти увагу від тих напрямків, на яких дійсно будуть активні бойові дії, активні наступальні дії. Але, ну, на жаль, немає рішучості у Трампа сьогодні все ж таки задіяти якийсь новий механізм впливу на Росію, і росіяни користуються цим. Тому тут робити якісь сьогодні прогнози з урахуванням того, що щось може змінитися найближчими там днями чи тижнями, на жаль, нема підстав. Тому і настільки актуально лунають вимоги до українського керівництва максимально пришвидшити наші проекти будівництва ракетної зброї. Це найбільший наш прорахунок за останні роки, що Зеленський, як стверджували навіть наближені до нього там на Банковій, що він 90% часу виділяє там на піар і якусь боротьбу з внутрішньою опозицією, замість того, щоб нарощувати наші <clears throat> потужності, де наші оці обіцяні це довгі Нептуни, де ті самі паляниці, про які він сам казав ще там наскільки півроку, ну більше ніж півроку тому, да, обіцяв, що у нас буде 3000 далекобійних ракет. Ну, тобто, з урахуванням його цих обіцянок, нас вже через півроку мало буде хоча б там 500 чи 1000, але ж їх близько нічого подібного ми не бачимо. Ну, там же і перелічував він там і Руту, да, і ну, вже не кажучи про ті наші напрацювання, які були заморожені в 19-му, вірніше, в 20-му році після ганебної цієї поїздки Зеленського до Оману. Ну, мабуть, він піддався тиску тоді росіяни, і були заморожені. Мало того, що заморожені всі проекти, почалися ж репресії саме проти тієї частини українського політикуму, які були причетними до цих ракетних програм. Я вже не розповідав про свої там ці перипетії судових справ з покійним Портновим, але я там на засіданнях наводив якраз дуже красномовні приклади того, що напроти кого були направлені ці юридичний спам, цей флуд Портнова, коли 50 справ проти Порошенка, там десятки справ проти Турчинова, того самого Пашинського. А це ж три саме головні дієві особи української ракетної програми. Він навіть вихвалявся Портнов в листуванні зі своїми опонентами, надсилав їм там ті чи інші там фотографії, ну, кажуть, що навіть там вдавався до того, що понівечені тіла жертв надсилав комусь, щоб там шантажувати і погрожувати. Але ж він згадував весь час кейс Пашинського. Дивіться, <laughs> ми ж його за грати запроторили, і так і з тобою, якщо будеш себе погано поводити, так будемо поводити себе. Ну, тобто для мене настільки були очевидні оці, ну, після ж його <clears throat> цих листування з його московськими кураторами, яке дало підставу звинувачувати його в державній зраді, а ці справи, як відомо, були знову ж таки під тиском і погрозами, ну, передані там з прокуратури до СБУ, а закривав їх <laughs> його тодішній адвокат, а сьогоднішній один головний рішала на Банковій Татаров. Ну, тобто настільки очевидні ці речі, як підігрувалася ця зелена наша команда російським стратегічним наміром позбавити Україну головного нашого озброєння для захисту держави, а саме наших ракет, тобто той самий Пашинський, його ж потім навіть вже після повномасштабного вторгнення порушили кримінальну справу за те, що він там відбирав складів, призначені вже для імпорту, ці самі там вільхи, стугни, <laughs> і він таким чином захистив його, він на свій страх і ризик почав готувати ці підрозділи, скільки там 30 розрахунків було підготовлено бійців для стугни, вільхи, а його за це його притягували до відповідальності кримінальної, як він там, бачите, <clears throat> зміг вскрити ці склади і відібрати ці установки, які вже були підготовлені до експорту. Ну, тобто, як відомо, знаєте, Аристотель колись вигадав таку науку, як логіка. Ну і потім на радощах, після того, як вигадав цю науку, він зарізав там 40 баранів, як переповідають там історичні довідки. Ну і з тих пір барани не люблять логіку. Тобто, ну, настільки очевидно було, що саме за вимогами російських їх кураторів вони намагалися деактивувати найактивнішу частину, ну, знешкодити практично Найактивнішу частину українського суспільства. Він же сам писав, що треба как можна швидше истребить тепер порохоботів, а в інших в своїх там текстах казав вже через кому там порохоботів, так званих активістів, патріотів. Ну, тобто, все ж було це на догоду його московським кураторам. І хто
А ми ще повернемося з вами до Портнова. І тут Володимир Зеленський заявив, що він вже визначився з датою закінчення війни, я так розумію. Він каже, що сподівається на закінчення війни в червні 26-го року. З якої стелі?
Ну,
З якої стелі це взято? От мені цікаво просто.
я якраз там в своїх соціальних мережах вже розмістив його обіцянку, що переможним буде 23-й рік. Це наприкінці 22-го він сказав, все, в 23-му році перемога, ну, там подоляки з іншими там Арестовичами казали тоді, що будемо пити каву в Ялті, вже там геолокацію скидували тих своїх улюблених місць на набережній Ялти, де вони збираються пити каву. Вже, як ми пам'ятаємо, <clears throat> вже на серпень 23-го року квитки продавали на концерти в Ялті, да, наші там, ну, так звані позитивні блогери просували цю тему і там обіцяли страшний такий русорез, що все тут зараз зберемо на чергову ту чорну скриньку, дайте ще 400 мільйонів, і ми з цими супутниками все наведемо, всі ракети, все це знищимо.
Будем всіх бомбить.
Будемо всіх бомбити. Так. Ну, тобто настільки були очевидні розбіжності між реаліями і цими обіцянками. І я ж кажу, що, на жаль, хтось дав там нещодавно статистику, да, скільки було там зустрічі з блогерами, в тому числі з російськими там якимись популярними блогерами проводив Зеленський спілкування, конференції, там наради з піарниками, там той самий Подоляк з якимись інстаблогерами, а де наради хоча б, ну, хоч не результати, а нарад по ракетних програмах наших. Чому ми, маючи такий величезний потенціал, досі не створили спільні підприємства і не виготовили дійсно ці тисячі, тисячі ракет? Ну, на жаль, продовжують локшину цю на вуха навішувати населенню, і це тільки розфокусовує насправді державну, ну, увагу суспільства від реальних державних завдань.
От ви згадали вже Портнова.
якого вбили в Мадриді. Скоро планується занос тіла до України. Кажуть, що на Звіринецькому кладовищі будуть вносити. Я не знаю людей, особливо з медійної тусовки, які не постраждали б від Портнова. От, друзі, у нас в студії сьогодні <laughs> людина, яка постраждала. А справу закриють, як ви думаєте, чи ні?
Ну, ми ж подаємо апеляцію до Верховного суду. Ну, цікаво, що ось на цю годину досі нам не надали всю повністю всі матеріали цього судового засідання, тому що з колегії з трьох судей була одна суддя, яка висловила свою окрему думку. І от цікаво прочитати, тобто вона не погоджувалась з рішенням, яке було прийнято, яке, ну, частково задовольнило вимоги Портнова. Вони все ж таки вимагають в мене, щоб я спростував свої відомості, де я називаю його зрадником, де і агентом російського впливу, але зменшили там суму.
Це в честь пріснопам'ятного, я так розумію.
Да, але зменшили суму. Якраз коли вони готували це рішення в дорадчій кімнаті, то саме в цей момент якраз і з'явилася новина о 12-й годині дня, тоді 21 числа, про те, що Портнова вбили. І тим не менш, я ж кажу, що вони зменшили ту суму, яку я маю сплатити, там з урахуванням там всіх цих зборів, там щось 80 тисяч гривень виходить. Але <clears throat> ми так чи інакше збираємося подавати скаргу. У нас один місяць є для касаційної, ну, цієї скарги до Верховного суду. Як відомо, на відміну від інших судових органів, саме Верховний суд лишився незалежним і не підпадав під такий потужний вплив портновської цієї мафії. Ну, от сьогодні наш товариш, якраз ми позавчора були з ним, теж стрім проводили, Ігор Лапін. Сьогодні він написав петицію, яку вимагає розмістити на відповідному там порталі, про те, щоб провести таку люстрацію всього цього суддівського.
Я процитую. Всебічна перевірка суддів, прокурорів і слідчих, які ухвалювали рішення або здійснювали переслідування опозиційних діячів, зокрема після 19-го року. Ось так.
Так, ну і він надає там в роз'яснювальній там частині, надає можливість ну, покаятися, так би мовити, спокутувати свої гріхи тим, хто був під впливом Портнова, визнати, що дійсно, що він їх там шантажував, погрожував, тому що, ну, як відомо, він вдавався до різних там методів, не тільки погроз, там комусь щось там обіцяв, ну а головне, що через його кабінети проходили судді, яких призначали з 10 по 14 рік, і він там вів і записи, відеофіксація була всіх цих співбесід, які проходили. Тобто, ну, людина була надзвичайної такої працездатності, і я ж кажу, я проводив паралелі між ним та Кернесом, такий ж теж моїм, ну, він на певному етапі теж був моїм опонентом, хоча ми з ним теж познайомилися більше 20 років тому, як з самим Портновим. І ми ж пам'ятаємо, що він за деякими там відомостями отримував від росіян теж предоплату за здачу Харківської області, і потім, на відміну від своїх там партнерів по цій проросійській діяльності, він відмовився віддавати предоплату, коли не спромоглися захопити росіяни тоді Харківську область. І, зрештою, йому снайпер прострелив йому спину, і потім він помер вже паралізованим від ускладнень від коронавірусу. Тобто, ну, в мене виникли одразу ж аналогії. Портнов був так само таким нарваним, хамовитим, і про це навіть сам його товариш Царьов заявив в своєму цьому відеозверненні, де сказав, що він брав там по 10 мільйонів доларів за рішення тих чи інших проблем, пов'язаних з цими списками санкційними, де на когось там накладали санкції, когось за 10 мільйонів виключали з цього списку, якісь активи переписувались, якісь не переписувались. Ну, тобто він був безпосередньо в цьому процесі, і тепер цікаво було б, ну, можливо, залученням не тільки там слідчих іспанських, але й того самого Христо Грозєва долучити з його потужностями, щоб дізнатися, які саме справи він просував тут і які рішення приймалися за його участю в Раді національної безпеки і оборони. А найцікавіше, що ці ж всі рішення візувалися безпосередньо президентом, як керівником цього органу. Тобто, чи знав він про ці величезні хабарі, чи був він в долі, як то кажуть. Тобто все це рано чи пізно доведеться з'ясовувати, але те, що така величезна суддівська громада була під впливом Портнова, це, напевно, величезна загроза для стабільності в нашій державі, тому що я недаремно проводив паралелі, знову ж таки, ще між Портновим і Медведчуком. Я колись назвав їх ще 10 років тому найбільш такими інфернальними персонажами української політики, за що мене там відлучили від абсолютної більшості українських телеканалів, Дзвонили мені там керівники каналів, до яких мав відношення чи Коломойський, чи Медведчук, і сказали, що тебе просили викреслити, взагалі не згадувати твоє ім'я, коли я назвав їх інфернальними, демонічними такими персонажами. Але ще там на початку нульових Медведчук почав розбудовувати цю корупційну систему, зрозумівши, що там скуповувати 250 голосів в Верховній Раді кожного скликання важкувато, а от мати такий блокуючий контроль в образі цієї судової системи, яка замість там запобіжника, який має охороняти демократію, перетворилася на інструмент такого свавілля цієї суддівської мафії. Ну, тобто він якраз і здійснив мрію Медведчука. Ну, Портнов спромігся не тільки створити таку систему, її контролювати і передати її тепер в спадок своєму колишньому товаришу адвокату Татарову.
Якщо він створив цю систему, то, в принципі, він навіщо вже потрібен владі?
Ну, як, знову ж таки, на нього виходили, він же був цим ключовою контактною особою, на якого виходили і росіяни. Ми ж розуміємо, що серед тих об'єктів, якими опікується зараз АРМА, ну там же більшість якраз це об'єкти іноді вартістю там десятки мільярдів доларів, які є власники яких російські олігархи. Ну, тобто і через нього відбувався цей канал комунікації, тому і він якраз був тут дуже таким зручним каналом, враховуючи те, що він наближений був до, знову ж таки, московського цього офісу кураторів всього українського напрямку. Ну і його, нагадаю, соратники не тільки очолили тоді, і офіс президента очолив колишній помічник Портнова, бутність його депутатом двох скликань був Андрій Богдан, перший керівник офісу президента. Його колега по цьому їхній юридичній компанії ввійшов в першу десятку слуг народу, Татаров, який є його, ну, був його адвокатом на цих судових його справах. Він сьогодні опікується взагалі всім силовим блоком в країні і є заступником голови Офісу президента. Тому він зберіг цей контроль над всім цим спрутом. І, відповідно, росіянам було дуже вигідно через нього вирішувати свої питання.
А чому, от, знову ж таки, по-перше, не ввели санкції проти Портнова? Його Його взагалі ніхто не чіпав.
Так, тому що дуже корисним був.
Більше того, тиша.
Ну, якщо через нього проходять сотні, якщо через нього проходять сотні мільйонів доларів, ну там <laughs> він же опікувався десятками справ.
Просто, просто тиша. Я не бачу, що...
Якщо кожна справа, ну, умовно на 10 мільйонів, ну так уявіть собі, сотні мільйонів доларів проходять через канал Портнова. Ну так, відповідно, такі жадібні персонажі до грошей, як сказано в улюбленого мого еклезіаста, «Раев кесеф ло ісба кесеф». Голодний до срібла ніколи не насичується. Тобто він мене вразив ще <laughs> наш найвеличніший під час першого мого знайомства, це є такий вислів у цього Оскара Уайлда «Only shallow people don't judge from the appearances». Да, тільки поверхневі люди не судять по першому враженню. Так я був вражений, коли перший раз його тоді побачив у 2004 році, коли знімав 1+1 серію цих програм «Форт Бояр» у Франції. Я був тоді капітаном команди там телерадіоведучих, а ну, Зеленський очолював свій там 95-й квартал. І оця фінальна сцена, коли там падають на підлогу там ці золоті монети, там, і треба за певний час, поки там не піднялася брама, з якої там випускають цього тигра, треба зібрати там максимальну кількість цих монет. Ну і ми там ще зняли там футболки якісь, наклали тоді ці монети, винесли. А вони почали по кишеням, ну, кожному, щоб кожний більше собі там нагрьоб, а потім він ці брудні монети з підлоги підіймає і починає пхати собі до рота. Ну, мене тоді так вразило, з одного боку, така, ну, зухвала така нечистоплотність, да, жадібність, а головне таке хайпожорство. Ну, то ж все ж було зроблено з урахуванням на те, що це будуть всі про це казати і про це розповідати, і цитувати, і одразу ж це стало таким вірусним моментом цієї програми. Ну, тобто, як вони там бігали в Епіцентрі Голяка тоді, мені начальник реклами тоді Епіцентру, ну, коли вони відмовились від там нашого проекту, від співпраці, дуже-дуже там, як на мене, цікава, вигідна була у нас програма «Шедеври там світової архітектури» від мережі супермаркетів будівельних Епіцентру. Вони кажуть, навіщо нам вам платити там за 60 радіостанцій там 4 тисячі доларів, коли в нас вон Зеленський Голяка бігає безкоштовно по Епіцентру. Ну, тобто вкладалося все в розкрут, в максимальну впізнаваність. Ну і, на жаль, ми ж бачимо прецедент з тим самим Трампом, коли людина набирала свої пункти рейтингу саме завдяки, в першу чергу, своїй абсолютній впізнаваності.
От знову ж таки, я хочу трохи повернутися в минулий рік. Я не пам'ятаю, 30 чи 31 одна угода про безпекову співпрацю була з різними країнами.
Безпеку. Ну так.
Аналітики, от британська Times, яка, до речі, неодноразово Володимир Зеленський з'являвся на першій шпальті, вони порахували, що Зеленський після вступу на посаду у 2019 році здійснив 134 закордонних візити, з них тільки 48 торік. В основному Німеччина, Франція, США, Польща, Бельгія. Ну, зрозуміло. Це торік. Цього року вже 23 подорожі у 18 країн. Просто мені цікаво, а результат цього всього, цих всіх поїздок, який ми отримали?
Ну, в тому справа.
Де ті гарантії безпеки, де оце все?
Ну, можна зрозуміти такі уподобання Зеленського, тому що їм набагато більше комфортніше сьогодні знаходитись на будь-якому європейському місті, да, де його оплесками зустрічають, де там до нього так прихильно ставляться, а він не може з'явитися так спокійно на українських вулицях. Ми ж чули, як його там зустрічали свого часу в Херсоні, які там вигуки на його адресу лунали від населення міста, яке він здав. Ну і відповідно, він же дуже любить свій літак, який вдосконалили, да, скільки там <laughs> декілька сотень мільйонів гривень, оскільки там такі ігрові консолі найдосконаліші стоять. Це колись мені люди, які товаришували з кварталом, навіть спільні в них були там якісь проекти, в які потім вони плювалися, тому що Зеленський насправді фіксував там завжди тільки збитки, а всі свої доходи він фіксував на офшорах. Але сам факт, що вони виїжджали оці їхні там хепенінги, які відбувалися на закордонних курортах, де там проходили концерти, зйомки цих програм, ну і поєднували з відпочинком. Ну, ми теж свого часу там з Золотим Гусаком щось подібне робили. Так от, <laughs> цікаво, люди, які з ним там в бізнес-класі летять, там 5-6 годин. <laughs> І він за 5-6 годин він жодної книги не візьме в руки. Ну, це можна провести паралелі, між іншим, з тим самим Трампом, да? Який не може зосередити увагу на тексті більше однієї сторінки. Так от, на відміну від навіть своєї дружини, вона там за 5-6 <laughs> годин щось читай якісь хоча б бортові журнали, а той весь час в телефоні там чи з дітьми бавиться, чи в телефоні грається в якісь ігри. А тут, бачите, можна ж там, перелітаєш до Сполучених Штатів і 10 годин можна гратися на комп'ютері. Ну, на жаль, багато таких речей. Я нещодавно <laughs> зустрівся з людиною, ну, так скажемо, яка більше 20 років знайома з Зеленським. І каже, що це людина заради аплодисментів, заради рейтингу, те, що там рідних батьків, дітей своїх продасть. Ну і такі в нього спогади, не можу це озвучувати в ефірі, да? Просто бережу психіку нашої аудиторії. Але, ну, рано чи пізно, знаєте, як сказано в Святому Письмі, нема нічого таємного, що не стане явним з часом. Да? Так що це мені запропонували ще, скільки там, 3 роки тому, 4 роки тому наш колишній громадянин Радянського Союзу, який вже багато років виїхав, чи 35 років тому виїхав з Сполучених Штатів, і він, і його там родина, вони в Голлівуді задіяні в тих чи інших там студійних проєктів, великих мейджорів голлівудських. Ну і каже, давай напишемо сценарій з урахуванням того, які в тебе спогади, відомості, да, про всі ці з різних джерел про операцію Буратіно, до якої я дізнався ще там в далекому 2005 році. Він каже, давай напишемо сценарій <clears throat> цього для Netflix, там попереднє є замовлення про сходження на трон українського коміка, шоумена. Я кажу, ну, не поспішайте, найцікавіше і найтрагічніше, на жаль, ще попереду. Це тільки перша дія цього марлізонського балету, а криваві наслідки ще попереду, тому що попереджали тоді, що в 19-му році, що той, хто замінює порох на кокс-вазелін, буде рахувати мільйони могил. Ну і я знаю, як він, мене дивує, між іншим, як він спокійно так ходить. Оце нещодавно він там, ну, там 6 години ранку знімали там спеціально для нього якийсь постановочний ролик. Оце вперше він вийшов сам на Хрещатик, ну, так рано вранці, там охоронці з усіх боків його охороняють, але він проходить саме біля цього моря, в цих прапорців, де майорять там прапорці, нема вже куди там струмити пам'ять загиблих наших героїв на фронті, як він спокійно це споглядає. Ну, хтось прокоментував, що можна позаздрити його такій потужній незламності, що людина з такими залізними нервами тільки може споглядати на результат своїх зрадницьких дій, яких страшних наслідків це призвело.